Вітання всім шанувальникам прекрасного! Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішими. Це друга частина мого відео про прикраси із Оскара 25-го року. Хоча, окрім прикрас, в цьому відео, як і завжди, я трохи буду говорити і про кіно, і про інші аспекти нашого життя.
Яке буремне.
Ось тут, до речі, можна подивитися першу частину цього відео, якщо ви її пропустили. Переглядати частини цієї оскарівської епопеї можна в різній послідовності, головне нічого не пропускати, тому що в кожній частині є щось цікавеньке. Не забудьте підписатися на канал, поставити вашу вподобайку і давайте починати. Акторку Сінтію Еріво номінували за роль у мюзиклі «Чародійка». І хоча статуетки вона не отримала, але в ювелірному плані була чи не найкрутішою. На червоному хіднику Сінтія вже традиційно була у прикрасах від Роберто Коїн. Тут все нібито звично. Значно цікавішим був її манікюр. Акторка завжди має просто нереальні нігті, про які можна знімати окреме кіно. Але цього разу це було не лише креативно, але й несло особливий сенс. На одному з нігтів було зображено циферблат годинника Cartier Tank. І це був натяк на те, що їй саме час отримувати Оскар. Але не спрацювало. Чесно, я не знаю, як це працює. Можливо, треба було обирати Шопар чи П'яже. А про годинник танки, чому він називається саме так і хто його придумав, я розповідала у сюжеті про колекцію годинників Алена Делона. Його можна подивитися ось тут. Під час самої ж церемонії Сінтія також взяла участь у шоу-програмі. Для цього номеру нью-йоркський ювелірний дім Марлі вдягнув на неї прикрас на загальну суму 275 тисяч доларів. Але, як бачите, Оскар дають не за кількість діамантів. А от інша номінантка на Оскар за кращу жіночу роль Карла Софія Гаскон, схоже, намагалася не сильно світитися. А все тому, що пані Гаскон мала необережність ще в 20-21 роках ляпнути в Твіттері жарти про мусульманські звичаї, расизм і вакцинацію проти COVID-19. Тепер ця інформація спливла і їй довелося закрити аккаунт. І поки в Москві під фундаментом храму Спаса на Крові перегортаються щелепи Гітлера, які усвідомили, що трансгендерну жінку звинувачують у расовій дискримінації, я скажу лише, що на Карлі Софії Гаскон були вельми симпатичні діамантові прикраси, але на них не особливо звернули увагу, тому що всі обговорювали той факт, що вона прийшла на Оскар з особистою охороною.
Surprise, motherfucker.
Звісно, якби Карла Софія Гаскон таки отримала Оскар, то вона б увійшла в історію як перша трансгендерна жінка, яка здобула цю нагороду. Але якось іншим разом. І цілком можливо, що саме її необережні висловлювання в Твіттері посприяли тому, що вона залишилася без нагороди. І без жодних припущень, однозначно ми рухаємося далі, і тут я хочу поговорити про цікаві сучасні тлумачення образів акторок минулого. В цій категорії почну із Ізабели Росселіні. В її вбранні було одразу декілька цікавих секретиків. По-перше, оксамитова сукня з алюзією на її екранний одяг із фільму Девіда Лінча «Синій оксамит». І таким чином акторка вшанувала пам'ять геніального режисера, який на початку цього року пішов із життя. Я робила спеціальний сюжет про прикраси із деяких фільмів Лінча, і там детально є якраз про костюми Дороті, героїні Ізабели Росселіні в синьому оксамиті. Логічним доповненням до синьої сукні стало кольє Булгарі з розкішним сапфіром, яке включає мотиви орнаментів етрусків. Це племена, які заселяли частину Апеннинського півострова у першому тисячолітті до нашої ери. Їхня цивілізація передувала римській і сильно на неї вплинула. А сережки з перлинами – це ще одне послання. Цьогоріч Ізабелу Росселіні вперше номінували на «Оскар» за роль другого плану у фільмі «Конклав». З нагоди цієї події в її кар'єрі акторка вдягнула сережки, в яких її знаменита матір Інгрід Бергман отримала «Оскар» в 1975 році. І хоча сама Ізабела залишилася тільки з номінацією, уявний «Оскар» за найзмістовніше вбрання можна сміливо віддавати саме їй. В категорії «Краща акторка другого плану» перемогла Зої Салданья. Це вже далеко не перша її відзнака за роль у мюзиклі «Емілія Перес». Як і на інших церемоніях на «Оскарі», Зої була в Картьє. Це їхня знаменита пантера у сучасному тлумаченні із крупним смарагдом. Кольє з колекції високого ювелірного мистецтва виготовляли 4827 годин. Її колега за фільмом Селена Гомес хоч і не потрапила до номінації, але вдало закосплеїла образ знаменитої акторки з минулого. Образ Селени натхненний Софі Лорен. Нюдову сукню розшито 16 тисячами скляних кульок. І для того, щоб це носити, мабуть, потрібно трохи підкачуватися у тренажерці, тому що, хоча ці намистини і скляні, але щось вони таки важать.
А от що відрізняло Селену Гомес від Софії Лорен, так це вибір ювелірного дому. Пані Лорен дуже давно рекламує Даміані, а на Гомес було кольє Булгарі. Дизайн під назвою «Форма матерії» являє собою складну конструкцію з понад 100 деталей, яку прикрашає 10-каратний діамант в огранці груша. На вечірці після церемонії Селена також мала фантастичний вигляд. Чорна сукня із крупними паєтками, наче луска, і розкішний діамантовий колар Булгарі. В одному із попередніх сюжетів я говорила про те, що Аріана Ґранде часто наслідує або відверто цитує образи Одрі Гепберн, але не цього разу. Хоча цей огляд у першу чергу про прикраси, але неможливо мовчки пройти повз сукню Скіапареллі, яка схожа на вбрання казкової принцеси. Прикраси на Аріані були в рази простішими. Що поробиш, коли у тебе контракт із Сваровські, то сильно не повикаблучуєшся, носитимеш те, що дадуть. А оскільки регулярно дають мініатюрні класичні прикраси з лабораторних діамантів, то їх Аріана і носить вже кілька заходів поспіль. Хоча їй вони дуже до лиця. Також погляньмо на образ Гранде на сцені, де вона, як і партнерка по фільму Сінтія Еріво, виступала у шоу-програмі церемонії. «Чародійка» – це мюзикл зі світу країни Оз, де Еріво грає злу, а Гранде, відповідно, добру чарівницю. Саме тому для сценічного номера Аріана Гранде вдягнула рубінові черевички Дороті. Створюючи «Чародійку», автори надихалися класичною екранізацією казки про чарівника країни Оз із Джуді Гарленд у головній ролі. Костюми, зокрема рубінові черевички головної героїні на ім'я Дороті, це так само зразкова класика. З рубіновими черевичками Дороті взагалі пов'язано дуже багато цікавих історій. Тому поява Аріани Гранде у подібному взутті викликала бурхливу реакцію. Проте найцікавіше навіть не в цьому. Сукню для вокального номера також робили Скіапареллі. І якщо подивитися на неї зі спини, а краще збоку, то бачимо, що власниця такого одягу сама по собі є червоним черевичком. Ну або це відсилка до старенького фільму з 90-х «Елвіра, володарка темряви». І нарешті Майкі Медісон, володарка нагороди «Оскар» за кращу жіночу роль. Саме та актриса, яка зіграла у фільмі «Анора». Моє ставлення до цього фільму і до нагород, які він здобув, я висловила у першій частині цього відео і в сюжеті про «Золотий глобус». Тому я не буду вкотре повторювати те саме. Всі, хто не дивився, запрошую, покликання будуть в описі під цим відео.
А стосовно образу Майкі Медісон, то за моїми спостереженнями, на противагу тому, що в Анорі вона зіграла доволі вульгарну особу, стилісти на всіх заходах наполегливо ліплять із неї саму елегантність із присмаком класичного голлівудського шику, і мушу визнати, що їм це вдається, тому що вона має приголомшливий вигляд.
Образ акторки на Оскарі однозначно тяжіє до старого голлівудського гламуру. Цей одяг натхненний Dior 1956 року. А щодо прикрас, то це одна з тих, які мені найбільше сподобалися. Це вінтажне кольє з діамантами 1909-19 років. Погляньте, яка досконалість і довершеність кожної деталі. Прикраса дійсно дуже шляхетна. Також цікаво, що кольє виготовлене із платини та іридія, який є одним із найдорожчих металів у світі. На афтепаті на акторці також були платинові коштовності від Тіфані. Але це вже свіжа колекція високого ювелірного мистецтва Сілест. Тіфані активно демонструють її на знаменитостях від початку цього року. Цей дизайн має назву «Промінь світла», і чарівність малинового в цих прикрасах демонструє червона шпінель.
На цьому я беру невеличку паузу, буквально до завтра, до наступної третьої, заключної, я сподіваюся, частини цього відео про прикраси і не лише про прикраси з Оскара 2025 року. Якщо вам сподобався цей сюжет, не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар під цим відео. Ну і, звичайно, якщо ви хочете подивитися продовження, то натискайте на кнопку «Підписатися», якщо й досі цього не зробили. Щиро дякую всім, хто підтримує мій канал, я дуже ціную вашу підтримку. І всі, хто бажає допомогти мені у створенні наступних сюжетів, ви можете ставати спонсором каналу на YouTube, або ж залишаю вам в описі до цього відео реквізити моєї монобази. Цінуйте красу і дуже скоро побачимося знову.